Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І героям слава. Сергію, ми бачимо, що кілька днів поспіль росіяни атакують саме залізничну інфраструктуру українську, так і затримуються багато потягів, зокрема, цієї ночі атакували Полтавщину, так, відомо там було про пожежі, що там сталася одна людина постраждала, тим не менше, говорять в Укрзалізниці, що найближчим часом якби все відновлять і якби потяги будуть курсувати без затримок. Чого домагається тут Путін?
Все очевидно, що це не просто залякування, це намагання найболючіше вдарити по нашій логістиці. Традиційно, і росіяни це розуміють, бо для них головне – це залізниця в їхньому житті, логістичному, військовому. Я давно кажу, що Росія, вона опирається завжди, це історично так склалося, враховуючи величезні відстані Російської Федерації, саме на залізницю. Залізниця – це логістика, залізниця – це життя, зокрема, і для війська, і для тих воєнних дій, які Росія забезпечує, перш за все, власне, потягами і тими ешелонами, які йдуть з території Росії до фронту. Тому, відповідно, традиційно Росія намагається руйнувати логістику транспортну і в нас, і звертає увагу, звичайно, на залізницю, тому що ми теж маємо розуміти, що і в нас всі логістичні шляхи використовуються, вони більш розгалужені, якщо ми говоримо навіть про залізниці, тому що на Росії, скажімо так, ця розгалуженість, вона дещо інша, не така. Це по-перше. Ну і по-друге, у нас є все-таки альтернативні можливості на сьогодні. Це не для того, щоб ми тут похвалилися і з вами зараз закликали росіян, а у нас ще є багато цікавого. Ні. Це мова про те, що росіяни, звісно, будуть намагатися бити, перш за все, по залізниці, і пов'язано це в тому числі з тими оголошеннями військової допомоги, яка йде до України, відповідно, з Європи і з Америки в тому числі. Тому ворог намагається максимально все шукати, ворог намагається, скажімо так, зменшити обсяги цієї допомоги якраз за рахунок того, що вони будуть уповільнені. А, звичайно, це озброєння, воно перш за все має впливати на хід бойових дій, тобто зупиняти російську агресію. Тому і така увага до логістики.
Президент також говорить про те, що росіяни й надалі битимуть по залізничній інфраструктурі, а також по енергетиці. Як протидія? Що ми тут можемо зробити?
А все просто дзеркально, якщо ми говоримо про те, що у нас є удари по залізничній інфраструктурі російській, і там вибивається що перш за все? Звичайно, це підстанції, які живлять саме рух цих потягів, відповідно. Треба додати, і, звичайно, в силах оборони це прекрасно розуміють. Головне, щоб у нас були такі спроможності, додати удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Тут не має бути огляду, знаєте, це від лукавого все-таки дивитися на те, що, мовляв, це удари фактично по цивільних. Нічого подібного, тому що енергетична інфраструктура російська, вона підживлює, перш за все, військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Це, перепрошую, якщо грубо сказати, вимкнули рубильник, І, власне, все стало, став конвеєр смерті. Тому, звичайно, якщо ці удари з нашого боку поновляться, по-перше, по залізничній інфраструктурі, тому що по НПЗ не припиняється, додати треба, звичайно, ще і залізницю. Ну і, власне, енергетичні об'єкти, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо на Росії з'являться генератори у кожного росіянина, то їх треба заправляти бензином, якого немає, або принаймні стає менше. Це протидія. Інакшого немає. Тобто, ну, вмовляння там, перемовини, комунікації з Російською Федерацією, мовляв, давайте домовлятися, і ви не будете бити по нашій енергоструктурі, енергетичній інфраструктурі або там залізничній. Ну, ви ж розумієте, що з росіянами домовитися неможливо, бо вони завжди брешуть. Головне переконати цьому наших союзників-партнерів. До речі, паралельно задають питання, мовляв, те озброєння, яке надходить, не буде там обмежень щодо їхнього використання. Ну, я думаю, що треба зразу сказати, ми купляємо це озброєння, тому, я думаю, те, що ми купили, вже використовуємо, власне, як і маємо використовувати. Якщо там буде щось таке, що завдасть шкоди російській залізниці або енергетичній інфраструктурі, було б дуже добре.
Було б дуже добре, так, і у рамках цієї допомоги, яку ми купуємо, європейці купують у Сполучених Штатів Америки для нас, українців, мова йде про те, що там будуть ракети до Петріотів, а також до Хаймарсів. І коли ми бачимо, в принципі, ось ці атаки, аналізуємо російські, то ми бачимо, що велика кількість безпілотників йде, а ракета там одна-дві, або вони, ну, тобто вони накопичують тепер, і тобто в них проблеми є і саме із ракетами, коли ми кажемо про ці спроможності.
Ну, дивіться, не лише про ракети ж мова йде, мова йде в тому числі і про дрони. Згадайте ті сумнозвісні прогнози, які, слава Богу, не виправдалися, бо вони не мали під собою жодних підстав, що Росія там кожного дня відтепер там, чи від серпня або від вересня буде закидати нас по 1000 дронів на добу. Власне, пам'ятаємо ту величезну атаку, там понад 810 дронів ударних було, і там оманок використано разом з ракетами. Відповідно, пам'ятаєте, цей удар, він великий. Але це було, скажімо так, в період до Аляски, під час Аляски і після Аляски. Тобто передбачення про те, що йде накопичення відповідне, воно виявилося дійсно те, що відповідає правді. Тому що ворог накопичував, використав. Далі пішло зниження все рівно. Ми на сьогодні з вами, коли спілкуємося, подивіться, навіть до сотні не дотягнули. Це говорить про те, що ворог накопичує відповідно і може готувати потенційно якийсь новий ракетно-дроновий, більш потужний удар. Отже, промисловість на сьогодні все-таки не вийшла на той критичний для нас, дякуючи Богові і силам оборони, критичний рівень, зокрема виробництва ударних дронів. Це якраз підсумки роботи наших сил оборони. Давайте згадаємо там два удари по цьому логістичному хабу, який знаходиться в Татарстані. Запам'ятаєш назву, тому що він імені Ден Сяопіня, тут дуже легко все. Тоді було знищено якраз комплектуючі до шахедів, тоді було знищено готову продукцію. І, власне, такі удари, якщо відбуваються, вони, звичайно, перш за все, логістика, гальмують ці удари. Тому що на сьогодні Зони пусків, вони ж відомі, звідки ворог пускає ці шахеди по Україні, їх стало менше, накопичує, очевидно. Але знову-таки питання, якщо про ракети паралельно, виробництво ракет, воно не припиняється, це правда. Ракети завтра не закінчаться і післязавтра в тому числі. Але питання в іншому, і про це ми теж говорили, що треба бити по носіях. І ота операція «Павутина», вона до цього часу ворогу дається в знаки. І буде ще довго, як кажуть, аукатися, тому що всі ж прекрасно розуміють, що літак стратегічної авіації, він же не виготовляється за рік. Ну, це ж така штучна робота, і треба багато ресурсу для цього. Чи є він на Російській Федерації? Я зараз дуже сумніваюся, що якраз авіаційні комплектуючі, відповідні, в них існують, тим більше сучасного типу. Тому носіїв стало менше. Це при тому, що парк стратегічної авіації російської, він і до того кульгав. Літаків було достатньо, їх і зараз чимало. Але якщо там, наприклад, за тактико-технічними характеристиками той літак може брати, я умовно, на борт там 6 ракет, давайте подивимося, скільки він несе. 2, 3, так само, як і інші літаки. Тобто бачимо, що зараз технічні характеристики не відповідають тому, що є насправді. Отже, йде накопичення, я вже сказав, відповідно, але проблеми у росіян в цьому плані є. Тому вони інформаційно будуть дуже багато зараз говорити про те, що створюють там нові літаки. Зокрема, повідомляють про те, що там ледве не десятки зараз винищувачів будуть поповнювати російську армію, про ракети, про дрони. Зараз про дрони дуже багато з'явилося, вони навіть пишуть про те, що на 30% ефективність роботи дронів ударних, вона поліпшилася. Так, вони вносять туди певні технічні зміни. Тут же питання, відповідно, і до наших інженерів, що ми можемо протидіяти. Робота над цим триває, є певні успіхи, але, звісно, подробиць ми не розкриваємо. Дуже важко, ворог намагається крокувати поруч або йти вперед, але відповіді наші теж є. Подивіться, скільки локаційно зараз саджається цих дронів. Не просто збиваються, вони не долітають до цілі.
Сергій, якщо говорити про ситуацію на фронті, нещодавно президент сказав, що росіяни готують два масштабні ще наступи, три попередні провалились, а два, якби про що йде мова, де саме?
Ну, власне, я нічого нового зараз не відкрию. Покровсько-Мирноградський наступ, Покровсько-Мирноградська агломерація – це як центр цього великого Донецького фронту. Там, де і Лиман, ми говоримо про Новопавлівський відтинок фронту, хоча там, ну, скажімо так, дещо пов'язано з Дніпропетровщиною і Запоріжжям, я поясню в чому, але все-таки для мене це такий південно-донецький фланг цього фронту, Донецького загалом. І подивіться, угруповання вороже, ворог несе втрати. Комусь вони здадуться, що стали меншими, бо там є 800, 900, тут напередодні там за 1000 було втрат. Чому? Тому що їх менше стали вбивати лише за однієї причини, вони меншими силами атакують. Атакують вони певними силами, але зараз ці двійки, трійки, тобто теж економлять живу силу, хоча в них вона переважає. А техніку взагалі не використовують, тому що лячно і тому що техніки на сьогодні немає.
Відповідно, це угруповання 110 тисяч, ну ж бачите, не збільшилося. Хоча бажання таке було. Не збільшилось лише по одній причині – Добропілля. Добропілля, ворог туди зараз ті резерви, які мав використовувати по Покровську, він кинув туди. Для чого? Для того, щоб врятувати, власне, в житті підрозділи, які вплуталися в ту аферу, яку ми називали Добропільський зайчик. Ситуація там важка. Я зараз не буду окремо на Добропіллі зупинятися, але це теж один з відтинків цього донецького наступу. І лише можу додати, дай Боже, що у наших вийшло все те, що задумано. Тому ворог обрав це центром свого наступу на Донецьк, на Донецьку область мається на увазі. Звичайно, наступний етап – це Краматорсько-Слов'янська агломерація. Оце головний напрямок. Я би розглядав все-таки навіть більше не Новопавлівський відтинок фронту, а Куп'янський на сьогодні. Хоча він, ну, у когось він менше фігурує як один з основних напрямків або як один з прикладів великої наступної операції ворога, яка вже триває, до речі, не перший рік. Так от щодо Куп'янська. По Куп'янську, я думаю, все зрозуміло з однієї причини. Бо Куп'янськ – це, ми знову повернемося до початку розмови, це логістика. Перш за все, Куп'янськ вузловий. Сам Куп'янськ – це оперативний простір, це намагання атакувати Харківщину в тому числі і рухатися тут. І очевидно, що ворог свої зусилля там зосереджує. Не дивлячись на те, що вдалося там провести певним чином операція «Труба», яка, ну, за великим рахунком, вона, ну, скажімо так, ефективності не мала. Ефект інформаційний, можливо, особливо для українських медіа, які почали розганяти цю тему. Ефективність для ворога, вона не є такою великою, хоча бої на півночі, на північних околицях Куп'янська, вони наразі тривають. Але знову-таки, той плацдарм, який навколо Куп'янська або біля Куп'янська, так точніше є, він на сьогодні такий суто піхотний. Техніки немає, Оскіл, переправи. Не вдається їм налагодити переправу, тому що все це знищується. Йдуть плотами, човнами, але це жива сила, яка намагається діяти в штурмовому порядку. Поки що отак. Я думаю, що це буде той відтинок, який ворог спробує активніше розвивати. І на сьогодні це найголовніші для нас загрози. Ну, по Донецькому фронту можна додати відтинки такі, як Лиманський, Сіверський, відповідно, але і там стратегічно ворога на сьогодні багато що не склалося. Не скажу, що склалося в нас по тих відтинках. Є проблеми. І, відповідно, проблеми в тому числі і командного, скажімо так, складу, і рішення відповідні вже приймаються кадрові, тому що це необхідно зробити. Якщо раніше говорили про комунікацію між суміжними підрозділами, сьогодні бачимо, що щось не все завжди виходить у командування. Але з цього не треба робити трагедії, я зразу хочу сказати. Коли говорять, от змінюють командирів там дуже таки часто, Треба знайти ту людину, яка зможе вирівняти ситуацію. Для цього доводиться давати відповідальність, зону відповідальності. Тому виглядає це не дуже, можливо, гарно, так, бо швидко їх там міняють певних осіб. Але тим не менше, для того, щоб вирівняти ситуацію, необхідно знайти відповідні рішення. Тому складно, тому ворог, бачите, вже намагається контролювати логістику по трасі Слов'янськ-Ізюм. Тобто ворог намагається, перш за все, логістику. Для ворога важливо, як і для нас, порушити логістику. І тоді, звичайно, театр воєнних дій може виглядати зовсім по-іншому.
Щодо самого Куп'янська, в ОСУ Дніпро говорять про те, що інформація про те, що бої тривають в центрі самого міста, не відповідає дійсності, і бої йдуть і на околиці, зокрема на північ. Але ж Deep State ми бачили так, як він малює, скажімо так, ось цю карту і сіру зону. І місцеві мешканці, не знаю, правда це чи ні, ну, коли я читаю коментарі, зокрема під відео до Куп'янська, пишуть про те, що якби тривають бої у місті. Можливо, це якісь боти, не знаю, Сергія. Але тим не менше, що можна говорити про Куп'янськ? Тут стратегічно важливо, що для росіян, тобто тиск все-таки на Лиман, Слов'янськ, так от туди, той напрямок, чи вони тут можуть розвивати і в глибину Харківської області, тобто далі йти там Ізюм, ну, зокрема, і решта, якби, міста.
Ну, той самий Ізюм, де не добили свого часу нинішнього начальника Генерального штабу Герасимова, ми пам'ятаємо ту ситуацію, трошки йому пощастило все-таки того разу. Ну, так згадалося просто. Звісно, ворог намагатиметься рухатися по Харківщині, намагатиметься рухатися, хоча основним для нього стратегічним завданням все-таки залишається Донецька область, тут очевидно. І він, всі ці маневри, так чи інакше, вони пов'язані з тиском на нашу логістику для того, щоб якраз на Донецькому фронті створити нам несприятливі умови, щоб українські сили оборони, можливо, десь навіть там відходили від своїх позицій. Хоча загальним знаменником для всіх цих бойових дій саме на цьому фронті, на цій ділянці фронту, про яку ми зараз говоримо, залишається намагання ворога зайти в наші населені пункти, відповідно, зачепитися хоча б за околиці, рухатися далі до міських боїв. Тому що осінь, зима. Які б вони не були за погодними умовами, як би там клімат зараз не впливав, не змінював ці погодні умови, тим не менше, очевидно, що певне перенесення завдань стратегічного характеру для росіян може відбутися вже на наступний рік. Тобто вони можуть коригувати зараз свої плани, якщо найближчим часом у них не виходитиме там по Покровську, по Мирнограду, по Сіверську, по Лиману. Можуть переносити все, ну, скажімо, там навіть на весну наступного року. Але треба зав'язатися в міські бої, тому що перезимувати в міських боях все-таки легше, ніж у чистому полі. Знову таки. І це постійний тиск, постійний тиск на наші позиції. І, звичайно, ворог намагатиметься, от якраз зараз цим і займається. Оце, скажімо так, оперативна така тактична мета для них – зайти в міста і там зимувати.
В активних бойових діях, звичайно. Те, що інтенсивність бойових дій, ну, ворог не планує зменшувати, це теж очевидно на сьогодні.
Сергій, а що Сумщина? Володимир Зеленський каже про те, що росіяни відмовились тут від наступу через великі втрати. Що спостерігається тут?
Ну, сказати так, що вони цю валізочку, яка для них без ручки, остаточно кинули, ми, на жаль, не можемо. Хоча, звісно, всі ті підрозділи, які вони могли би перекинути з Сумщини або з Курщини навіть, бо пам'ятаємо цей апендикс з нашого боку, який в районі Тьоткіно, Глушківський район, він ворогом теж не знищений. Це було одним з планів, одним з пунктів плану по Сумщині. Тобто буферна зона Сумщина, відповідно, вже спробувати добити наші війська на території Курської області. Це теж, до речі, не вдалося. Ці зустрічні курси, вони теж допомагали нам вирівнювати ситуацію. Юнаківка, майже зруйнований вже остаточно населений пункт, там ворог намагається навіть проводити певні наступальні дії. Хоча на інших локаціях Сумщини в нього справи, ну, геть кепські. І знову таки, кинути не можуть, тому що не можуть. От просто не можуть. Да? Треба наверх доповідати про те, що буферна зона існує, створена. Я думаю, що такі доповіді Путіну йдуть, відповідно, що там все нормально. А з іншого боку, змушені в пожежному порядку брати ту саму морську піхоту, брати підрозділи ВДВ, які активно діяли на Сумщині, перекидати. Навіть вони з'явилися там умовно на кілька днів на Запорізькому відтинку. Не забуваємо про це, про цю морську піхоту і ВДВ, а потім терміново на Добропілля. І от, власне, ці резерви вони хотіли використовувати для відповідних наступальних дій, ще раз. А тепер змушені разом зі своїм спецназом, він теж є на Добропіллі помічений, спробувати виривати свої війська з тих ситуацій, в яких вони опинилися завдяки корпусу Азов і завдяки тим підрозділам штурмових військ наших, які оперують у цій зоні. Там складна ситуація для росіян, непроста, вона для нас нелегка, дуже нелегка, але тим не менше, знову таки, дай Боже, щоб у наших вийшло все, на що розраховують. Тому Сумщина, вона буде залишатися в полі зору росіян, але не так активно, як це було до цього. Ну, фактично, навіть можна сказати чітко, бліцкриг провалився і наступ не приніс бажаних результатів. Отак буде точно.
Угу. Дай Боже, щоб у наших все вийшло. Так, і от, зокрема, ще про одну нашу ініціативу. У Головному управлінні розвідці створили підрозділ із народів, які Російська Федерація використовує як штурмове м'ясо. Мова про башкирів, якутів, татар, так, і кажуть, що якби є рекрутингова платформа, вони почали шукати, наші, мається на увазі розвідники, кандидатів серед корінних народів для бойового підрозділу «Номад» у складі Міжнародного легіону. Мова йде, зокрема, про корінні народи Росії, тюркського та монгольського походження, татар, башкирів, калмиків, алтайців і якутів, проживаючих на території України.
Якщо, ну, створена така платформа, якщо створена така ідея кампанія, то однозначно можна говорити про те, що якби є, ну, попит, так, по-перше, Сергій, і які ще тоді висновки можна зробити, і чим нам це допоможе, чи можемо ми розвинути до якогось такого більш серйозного, скажімо так, тут руху?
Ну, я думаю, що певний час він покаже, наскільки серйозно вдається реалізовувати цей проєкт. Те, що він абсолютно напрямок правильно обраний, це так. Я, ну, скажімо так, є певною мірою прихильником того, що Російська Федерація все рівно має пройти процес розпаду. Я зараз не кажу, що він почнеться сьогодні, завтра, він, можливо, розпочнеться за кілька років або кільканадцять років, але Росія через то обов'язково пройде. І через те, що агресивно почала оцю терористичну війну проти нашої держави. І чому я певною мірою прихильник? Тому що якраз і не те, що сподівання, ну, скажімо, певні роздуми наштовхують на те, що це може бути якраз через національні квартири, так звані. Тобто ті народи, які сьогодні запрошуються до участі у цьому бойовому підрозділі, що створюється, і якраз мова дійсно йде це про Якутію, мова йде про Башкирію, про Калмикію, про Татарстан. Я не кажу, що це вони розпадуться там на окремі держави. Ну, дуже важко бути всередині Російської імперії, так, і не мати зовнішніх кордонів, і створити щось таке незалежне. Розуміємо, що російська недоімперія туди може кинути все, що завгодно, будь-які сили, аби подавити той рух опору. Але в будь-якому разі сподівання на це є, тому що той геноцид, який росіяни влаштували і влаштовують, продовжують протягом історичного часу постійно цим так званим малим народам, то, звісно, це може, можливо, навіть отак, можливо, це призведе до створення руху опору. Я не кажу там заворушення, руху опору, який буде ставити собі на меті найголовніше збереження цих народностей. Адже мова йде про виживання, тому що втрати колосальні. І по Північному Кавказу, до речі, теж можна згадати Дагестан, можна згадати там Осетію. Росіяни дуже активно їх використовують. Це при тому, що самі мають проблеми демографічного характеру, а після війни вони будуть величезними. Тому певні сподівання є, ну, скажімо так.
Навчання «Захід-2025», які завершилися, що отримав у результаті Путін? Ну, тобто, і от скажіть, будь ласка, роль американців. Ну, тобто вони були там як спостерігачі, так, і сказали, що якби це, ну, є звичною практикою. Що американці намагаються добитися тоді від Білорусі своєю присутністю?
Я думаю, що це намагання, ну, давайте так, дуже активно в Білорусі працює Китай. Сьогодні білоруська економіка багато в чому залежить, я не знаю, там в відсотковому порівнянні з Росією, наприклад, так, але в Білорусі дуже сильний китайський вплив.
А Польща закрила кордони.
Можливо, американці, Так, і можливо, а Польща закрила кордони, і Польща виявилася з золотою карткою такою.
А Польща закрила кордон.
Ну, вона ще, скажімо так, позолочена, вона ще не золота, але, як виявляється, позолочена. Так, і поляки, бачите, не просто так почали говорити про ядерну зброю в тому числі. Я впевнений, що з того нічого не вийде. Але у Польщі, знаєте, як у польських уланів виросли крила. От зразу так, знаєте, ну це політичні моменти, вони, я дещо з іронією кажу, але тим не менше, тут багато правди. Є вплив китайський, так, у Білорусі. Чому ці шляхи логістичні, в тому числі через Білорусь, ідуть? Очевидно, що американці, вони ж свого часу розраховували на те, що вдасться відірвати Росію від Китаю і, власне, таким чином, в тому числі, як рецепт закінчити війну. Тому що ми всі розуміємо, що Китай має величезний вплив у цьому плані щодо закінчення російсько-української війни. Так от, власне, оці, я не скажу загравання з білоруським диктатором, тут швидше вусатий тарган намагається знову сидіти на кількох стільцях. Він розуміє, що рано чи пізно йому доведеться піти, ну, його винесуть, вірніше, з посади, такі не йдуть, його треба виносити. І розуміємо, що наступника він точно обиратиме за прикладом КНДР, там, свого сина, швидше за все. Ну, принаймні так виглядає на сьогодні. Йому треба надати йому якісь гарантії безпеки, в тому числі, він же розуміє. Ну, він же батько все рівно, так. От, і цілком вірогідно це пов'язано з цими моментами. І, звичайно, Лукашенко намагається грати там із американцями відповідну гру, і з росіянами. Росіяни демонструють таким чином, що вони не проти американців на таких навчаннях, знову-таки намагаються вплинути на Трампа. Мовляв, подивіться, які ми нормальні, адекватні, з нами можна вести справи. Тому я думаю, що це просто така дипломатична гра, яка на сьогодні відбувається відповідно. Ну, знову-таки, це і сигнали Китаю, в тому числі, який має теж певні моменти розуміти. Хоча на цьому фоні американці з китайцями домовляються про TikTok. Як би не дивно це сьогодні лунало. Тобто велика політична, геополітична гра триває. На жаль, в цій грі у нас є своє місце, на жаль, тому що в цій грі, отримуючи, ну, скажімо, свою суб'єктність, ми за це платимо своєю кров'ю і своїми втратами в тому числі. Тому справи виглядають саме так. Ну і, власне, по самих навчаннях. Навчання, те, що вони показушні, якраз присутність американців це підтвердила. По-перше, ну, що це, по-перше, були командно-штабні навчання, нагадаю, вони навесні стартували, це була активна фаза. І подивіться, Путін, який там одягнув, всі звернули увагу, Путін одягнув військову форму. Ну, слухайте, це він не для нас одягнув ту військову форму. Він для росіян одягнув військову форму. Він там ту обойму до того пістолета намагався вставити, в нього не зразу все виходило. Знову войовничість якусь свою показати. Ну, вже на ведмедях він їздити не може, вже важкувато, все-таки вік, ми теж маємо розуміти.
І подивіться, якщо б такий сміливий, він же не поїхав на територію Білорусі на навчання, він не поїхав в західний бік території, де проводяться навчання, він поїхав на схід, він поїхав в глибину території Російської Федерації, він там проводив цю свою зустріч, це своє інспектування. Все сигнали для внутрішнього споживача. Можливо, з претензією, що це, подивіться, і в тому числі американцям, я ще на коні, я ще можу там. Ну, а далі що? Далі Орешник. Відпрацювали питання по Орешнику. Добре, яким чином? Ну, ми ж любимо завжди фіксацію якихось дій. Немає. При тому місцевий білоруський Хренін, міністр оборони, він сказав, ми тут відпрацювали по Орешнику, виходить його помічник, каже, ні, ми нічого не відпрацьовували. А потім знову той Хренін виходить і каже, бо він головний Хренін Білорусі, і каже, ні, ми відпрацьовували. Тобто, ну, методички, бачите, вони не співпадають. І від інформації дуже багато залежить. Тому в військовому плані я не думаю, що це щось дало. Там знову було про пуски циркону, тієї самої ракети, яку збивали над Києвом, в тому числі. І не один раз.
Ну, чому звернули увагу на цю форму?
Тому це показуха.
Тому що ж Путін в 21-му році також на навчаннях, тоді Захід 2021 був у військовій формі, а тоді ж почали вторгнення, можливо, якісь почали проводити паралелі.
Ну, власне, для цього і було, так, для цього було одягнуто форму. Це сигнали, що, мовляв, тоді було так, а зараз може бути ще гірше. Ну, це ж сигнали, все, це ж ми теж прекрасно усі розуміємо. Я не виключаю будь-яку розвитку подій сьогодні. Будь-якого розвитку подій. Коли ми говоримо, що там в Польщу гербери летіли, а можуть полетіти справжні шахеди, ми ж не жартуємо. Так може бути. Знову таки, якщо ми не зіб'ємо на територію України ці шахеди, які можуть пролетіти до Польщі. І бачите, сьогодні міністр оборони Польщі, коли ми з вами спілкуємося, він прилетів до Києва. Це значить, будуть якісь практичні вже напрацювання в цьому напрямку, які, ну, дай Боже, про це не будуть розказувати. От цього точно не треба робити. Формати і форми цієї роботи, звичайно, є. І це теж відповідь, в тому числі на такі провокативні навчання, як Захід 2025 і взагалі на дії Росії та Білорусі.
Сергію, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Щиро дякую за важливу розмову, за свої Так.
Навзаєм, навзаєм.
І давайте дякувати глядачам за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю.
Обов'язково. Для них ми і працюємо.
Так, Сергію, підпишіться, будь ласка, друзі, на нашу платформу, підпишіться на авторський телеграм-канал Сергія Братчука. Там оперативна інформація. Я сьогодні зранку бачила там о 4:00, 5:00, ви вже все інформували так про наслідки, про обстріли. Не знаю, коли ви спите. Друзі, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергію, я буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.
До зустрічі.